Онкологія, інсульт, інфаркт – ці діагнози завжди звучать раптово, і ніхто не готовий почути їх про себе. А найгірше, коли окрім страху за життя приходить інше питання – де взяти гроші на лікування. Саме для таких моментів створена програма ТАСЛікар від TASLife. Вона бере на себе всі турботи: оплату операцій, медикаментів, проживання, діагностики, дороги та супровід. Усе організовується швидко у найкращих клініках України та за кордоном. Ви отримуєте не просто поліс, ви отримуєте впевненість, що не залишитесь самі. У найскладніший момент ви маєте думати не про гроші, а про одужання. Саме тому важливо зробити крок назустріч собі сьогодні. Коли страховка є, ви знаєте, що захищені. Ви живете спокійніше, працюєте, подорожуєте, бо вже подбали про себе. Перекладіть питання зі здоров'я на страхову компанію. Не відкладайте, зробіть свідомий крок до себе. Напишіть мені сьогодні, і я покажу, як програма ТАСЛікар може врятувати не лише здоров'я, а й ваш спокій.